Слава Україні! Традиційне включення. Вчора, на жаль, не зміг вийти. Сьогодні, на жаль, поховали тільки що ще одного воїна з Франківської громади Вадима Чорного. Вічна пам'ять героїв. Раз їду з Чукалівки, де поховають наших воїнів. Страшно, велика кількість вже наших героїв поховано. І хочеться побажати, щоб ті події, які є вночі, щоб ці москалі один одного перестріляли, і щоб вона розпалася ця московська імперія, яка приносить тільки горе родинам, горе Україні, горе цілому світу. Тому вічна пам'ять нашим героям. На жаль, маємо і на понеділок, і на вівторок уже призначені поховання. Бої тривають, і треба далі підтримувати. Наголошую, до тридцятого червня наш логістичний центр приймає допомогу, посилки на першому поверсі. Будь ласка, приносіть до тридцятого червня, до шістнадцятої години на перший поверх. І хочеться, щоб дійсно ми якнайшвидше перемогли і щоб не гинули наші найкращі хлопці і дівчата. Декілька слів про події, які є в місті. Вчора дійсно була злива в Івано-Франківську. Маємо певні підтоплення, маємо декілька повідомлень про дахи, маємо повідомлення про підтоплення підвалів. Служби працюють, відразу, як тільки дощ пішов, почали працювати. Найбільш проблемне місце – це Січових Стрільців. Раніше це була надрічна, але там вдалося ще раніше дощовий колектор прокласти і багато що вдалося зробити, тому сьогодні вже таких підтоплень немає. Придеться нам, очевидно, до кінця року пробувати прокласти там дощовий колектор, бо є проблема, що там ніколи не було дощового колектору і вся каналізація входить в складну, тобто ну, в таку звичайну каналізацію, і не витримує тої кількості води, особливо великий дощ. Але для цього нам потрібно буде фактично перекопати всю вулицю Січових Стрільців, тому збираємося, зберемо кошти. Дійсно, це треба зробити, щоб вирішити цю проблему з підтопленням в центральній е, частині міста. Але дякую комунальникам, дякую Водокатехпрому, які дуже оперативно виїхали і багато що зробили, ще не встигли деякі виставити відео, як уже вода зійшла. І я дуже вдячний, що все-таки Водоекотехпром активно працював. Також вчора був виконавчий комітет. На виконавчому комітеті ми черговий прийняли допомоги, допомоги пораненим нашим військовим, допомоги нашим військовим на лікування. Також ми працю... працювали, працюємо далі, щоб допомогти людям золотого віку, інвалідам першої, другої групи, на лікування, хто звертається. Тобто ми багато докладаємо зусиль, щоб зараз допомогти, розуміємо ситуацію. І зараз, як ніколи, необхідна допомога один одному. Також вчора був великий форум внутрішньо переміщених осіб. А по підрахунках у нас є сорок одна тисяча внутрішньо переміщених осіб, по нашому підрахунку двадцять п'ять тисяч осіб. Вони мешкають в нашій франківській громаді. Говорили про проблеми, говорили про виклики, говорили про те, як подолати певні конфліктні ситуації. Місто докладає зусиль, щоб сьогодні і ці проблеми вирішуватися. Зараз ремонтуються два гуртожитка додаткових, бо не знаємо, що завтра буде. Дай Боже, щоб була перемога якнайшвидше, але велика кількість людей знайшла собі домівку, а деякі, особливо ті, які переїхали, їхні діти загинули в війні, очевидно, залишаться у нас в Івано-Франківській громаді. Тому був великий цей форум, ми дійсно дивилися, щоб він а, проходив в Івано-Франківську. Також хотів би сказати, багато мені пишуть про там черговий, що в суботу перекрили вулиці. Справді йде чемпіонат України з ходьби. Наші спортсмени, наші кандидати в олімпійську збірну змагаються. Ці змагання мали бути в Сумах, але, зрозуміло, з безпекової ситуації провести ці змагання в Сумах неможливо. А ми хочемо пишатися нашими спортсменами. Тому я не бачу великої незручності, що декілька годин саме в суботу, коли найменша кількість транспорту, відбуваються ці змагання. Тому з розумінням поставтеся, спортивні змагання повинні відбуватися. І ми, незважаючи на війну, повинні підтримувати спорт, спортсменів. І це є дуже важливо. Так як ми з першого вересня почнемо додатково підтримувати молодь, студентську молодь, сто найкращих студентів буде отримувати стипендію міста, а вже п'ятдесят учнів отримує стипендію таку вже не один рік. Тому ми працюємо над тим, щоб в тому числі підтримати молодих людей.
Також е, прошу, завітайте на крафтовий ярмарок. Для нас дуже важливо, щоб була робота підприємців. І сьогодні в місті Франківську є велика кількість невеличких підприємців, які своїми руками роблять сир, вирощують полуницю, вирощують саджанці, роблять просто хорошу справу. І стартував черговий раз крафтовий ярмарок, п'ятниця-субота. Він на вулиці Вітовського, на площі Міцкевича. Треба підтримувати наших підприємців, виробників, купуючи Івано-Франківське. Ми всі повинні підтримувати наш бізнес. Ще одне хотів би сказати і попросити реагувати на повітряні тривоги. На жаль, ворог обстрілює далі. На щастя, поки що Франківськ оминає, але це не означає, в будь-який момент ворожий дрон або ворожа ракета може прилетіти по Івано-Франківську, тому будьмо максимально уважні. Бачимо, що чим більше буде поразок ворога, тим більше він буде вдаватися до різних терористичних актів. Ми зараз тестуємо нову систему оповіщення. Є багато скарг, що заголосно, ми десь враховуємо це, підкручуємо, тому знаю про ті скарги, але також у нас є скарги постійно, що десь не чують або замало тої кількості. Тому ми також удосконалюємо систему оповіщення, бо не знаємо, що ще буде далі. Ну і на завершення я би хотів ще раз подякувати нашим воїнам, попросити ще раз приносити допомогу в логістичний центр, спільний проект міста спілкою волонтерів Прикарпаття до тридцятого червня до шістнадцятої години. І попросити бути максимально уважними, максимально один одного підтримувати, бо це дуже оманлива така ситуація, що війна далеко, та війна насправді недалеко, і вона може прийти в будь-який день до нас. Тому підтримуємо, допомагаємо один одному. І все буде добре. Слава Україні!